Всім привіт! З вами Лена. І давно я вже не виходила, нічого не розповідала. І тепер я можу все розповісти, всі деталі інформації, що потрібно робити, коли ви вже приїхали в Америку. І так, поїхали. Ви виходите з літака, і що далі? Де жити, як комусь подзвонити, як оформити банківську карточку і як швидко оформити всі документи, які потрібно тут, в Америці. В цьому відео я хочу розповісти всі лайфхаки до швидкої адаптації. Надіюсь, вам це відео буде корисним. В першу чергу потрібно з'їздити і оформити Social Security Number. Його можна отримати, подавши разом з дозволом на роботу. Наступний крок – це дозвіл на роботу. На особистий кабінет заповніть форму I-765 на кожного члена своєї сім'ї, тим паче зараз це абсолютно безкоштовно. Я прийшла в Social Security Administration, без запису попереднього подалась на отримання цього номера. З всіх документів у мене тільки запросили мій паспорт і форму I-94. І ще один такий важливий крок – це відкриття банківської картки. Вам потрібно відкрити дебетову карту, дебетовий рахунок в будь-якому американському банку і потрібно покласти туди кеш. Для цього оберіть банк, сходіть у відділення. Якщо ви, наприклад, не знаєте мову, то ви не хвилюйтеся, вам перекладача не дадуть, але вони подзвонять до перекладача по телефону, і вам переводчик, а все буде через телефон, вам буде об'яснювати, і та жінка, що по телефону, або чоловік буде вам переводити на вашу мову. Так що в цьому плані ви не переживайте, з вами зв'яжеться перекладач через телефон. І ще такий самий такий важливий пункт – це ID, водійське посвідчення. Я вам совітую одразу йти і подаватися на ID, здавати тест і здавати практику. Тож давайте підіб'ємо такі підсумки. Перше – американський зв'язок. Друге – банківська карта, рахунок, дозвіл на роботу, Social Security Number і водійське американське посвідчення. Це той список, який я не рекомендую відкладувати, а одразу йти і робити всі ваші документи. Ну що ж, я все, що могла, вам розповіла. Надалі я буду вам більш так детальніше розповідати уже, що у мене відбулося за цей період. І, ну, не хочу обіцяти, але буду старатись вам випускати відео, щоб вам були цікаві, тому що багато хто мені пише в Інстаграм. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Всім хорошого дня. Пока-пока.